Смаколики для бійців бригади Нацгвардії України «Азов» напередодні Великодня передали благодійний фонд «Покрова» спільно з компанією А П С та Тернопільським м'ясокомбінатом. У продуктових наборах для військових паски та м'ясні вироби.
Вже не перший рік є хорошою традицією для благодійного фонду «Покрова» спільно з благодійниками підтримувати в передсвятковий час військових. Дуже радіємо, коли маємо можливість приїжджати до азовців на схід безпосередньо, спілкуватися з ними. Бачимо, що в хлопців забезпечення продуктами харчування є добрим, але домашні смаколики – це є домашні смаколики, особливо коли вони передані з рідної Тернопільщини, коли вони приготовані руками дбайливих господинь. Ну, домашні смаколики завжди серед військових – це таке щось як делікатес, і це ознака те, що вдома їх чекають і люблять.
Підтримка захисників зараз є важливою місією тернопільських компаній. Відтак цьогоріч для бійців «Азову» зібрали півтисячі продуктових наборів.
Компанія «Агропродсервіс» активно підтримує, звичайно, нашу бригаду «Азов» і в інших напрямках закупівлі відповідного спорядження, дронів і такого іншого, техніки відповідної. Але ми віримо, що і ця така духовна підтримка, вона не менш значуща і вона буде придавати нашим воїнам, бійцям нашим більшої впевненості і волі до перемоги.
Їм там тяжко, да, і вони по, повинні бути впевнені, що тил, якби, в тилу все добре, да, да, і тил завжди за них. І ми там і молимося, і думаємо, і тобто, якби не вони, то не було б нас. Кожен повинен робити хоч щось на своєму рівні, але не будь байдужим. Ми повинні підтримати всілякими способами. Неважливо, це там донат, подарунок, молитва чи просто спогади. Це все важливо.
Великодні продукти освятив священник. Вже невдовзі смаколики прибудуть до військових.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.